У понеділок яблучком смакували. Наші ручки розвивали. Смакуємо яблучком. У вівторок горошком грали. Пальчики розігрівали. Давайте кожним окремим пальчиком шукати. Тримаємо, шукаємо. У середу капусту роздягали. Роздягаємо капусту. Салат з нею ласували. У четвер ми рибками стали. Поплили наші рибки. У п'ятницю морквяний хеппі-снек влаштували і зайчика ним пригощали. Пригощали зайчика. Працюємо, дітки, ручками.